Привіт-привіт! Нарешті змонтував це відео. Його, якщо що, знімав ще минулого року в січні. Отже, сьогодні буде розпаковка фотоапарата Canon R50. Скажу чесно, що одразу хотів купити M50, але це новіша модель, яка має кращий автофокус та USB роз'єм Type-C. Отже, за нього я заплатив 32 тисячі. В комплекті, власне, був фотоапарат, об'єктив, зарядне до нього, ремінець на шию та інструкції. А, ну і одна акумуляторна батарея. Купував його в магазині Алло приблизно за 32 тисячі гривень. Добре, а тепер давайте попробуємо включити фотоапарат. Найперше розпаковую батарею. В нижній частині відкриваю кришечку, туди встановлюється акумулятор. Ну і після того вставляю карту пам'яті, вона в комплекті не йде. Далі розпаковую об'єктив, який ішов в комплекті. Знімаю захисні кришки. Далі встановлюю об'єктив. Ну і по суті все. Фотоапарат готовий до першого вімкнення. Великий його плюс те, що він має поворотний екранчик. Таким чином відео на ньому буде дуже зручно знімати. Ну а тепер давайте зробимо перше включення. І одразу включилося меню вибору мови. Виробник зазначає, що на ньому є українська мова. Дійсно, є в наявності. Ставлю ще один плюс для цього фотіка. Наступне, що потрібно було зробити, це встановити час та дату. Так як тут немає нічого цікавого, я включив пришвидшену зйомку. Як я казав на початку відео, його записував більше року тому. І можу сказати, що за цей час фотоапарат показав себе з кращої сторони. Тому якщо хтось хоче починати фотографувати або знімати, можете сміливо брати цю модель. А якщо до цього фотоапарата докупити бюджетний об'єктив на 50 мм 1,8 діафрагма, ви зможете робити дуже класні портрети і навіть на цьому заробляти гроші. А на цьому все. Дякую за увагу. Бувайте!